Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарна за лайки, підписки, донати. Ми наразі на пляжі. І давайте подивимося послання природи. Що хоче сказати нам Всесвіт сьогодні? Що хоче нам сказати Всесвіт сьогодні? Вони кажуть, по справедливості ти починаєш отримувати всі блага від Всесвіту, як справжня імператриця. Хто захотів дитину, отримає дитину. Тобто все буде можливо. Хто захотів сім'ю, отримає сім'ю. Імператриця – це справжня жінка, справжня королева. Знаєте, у мене таке почуття, начебто ви наскільки в балансі із Всесвітом, із вищими силами, що от ви, мабуть, зрозуміли, що так хочеться сказати, що щоб щось отримати, треба бути як мінімум благодарною. І зараз всі ваші бажання здійсняються. Так, далі, що хоче сказати вам Всесвіт? Так, дівчатки, одні карти справедливості по праву. Вам кажуть, що по праву, по справедливості ви йдете абсолютно в щось нове. Так, вам будуть дані всі шанси, вам буде дана енергія для нового, начебто почати життя спочатку, начебто почати все з чистої сторіночки, з чистого листка. Що ще ми хочемо сказати, нам Всесвіт хоче сказати? Що ви переможеця, що ви переможеця, що ви королева жезлів, королева жезлів, ви начебто із пажа жезлів виросли в цілу королеву. Побідітельниця, якій нічого не страшно, яка прям таки в зоряних енергіях, в яскравих, яка харизматична, яка проявлена, яка самодостатня, яка знає, що вона хоче. Що ще хочу сказати нам Всесвіт, дівчатки? Королева Пентаклів. Стабільна жінка, яка попрощалася з чим, після якої був складний період, яка попрощалася із якимись конфліктами, відпустила конфлікти, можливо, навіть, розумієте? Ви зрозуміли, що тут немає сенсу, і наразі вам все прояснено. У вас сонце. Що ще хочу сказати? Що стосунки по дияволу з королем жезлів, королем кубків, що з ним по дияволу? Дівчатки, начебто, знаєте, вони, так хочеться сказати, чомусь, начебто переродяться вони. От по дияволу взаємоприв'язки, прив'язки, будь-які залежності, начебто вони переродяться. Може, дійсно хтось почне так, і буде дійсно якийсь буде новий рівень, кому актуально, той буде знову таки в любові. Начебто щось ви пропрацюєте. Четвірка жезлів, так, карта сім'ї, карта свята. Що ще? Ви проясняєте якусь ситуацію, ще раз кажу, кому актуально буде дитина. Проясняєте якусь ситуацію і розумієте, куди вам треба рухатися і як вам треба рухатися, і по-новому. Так, далі. Паж кубків, все, що ви будете робити, ви будете робити з любов'ю. Після стану стагнації, після стану, коли ви нічого не чули, нічого не розуміли, можливо, хтось дійсно справді хворів, хтось просто лежав, не міг піднятися з ліжка. У вас починається новий етап. Так, після стану, коли ви все прояснювали, так, коли ви були закриті, замкнені. Четвірка пентаклів, коли ви жадничали самі на себе.
Ви йдете в десятку кубків, повну, повну благодать. Карта сім'ї, карта задоволення. Що ще вам хоче сказати Всесвіт? По лицар. Лицар мечів. Холодний, отстраненный, знає свої кордони, хоче до вас, дівчатки, хоче до вас по задоволеннях. Карта Верховної Жриці каже про що? Що він ще не розуміє, що це кінець. Це очередне послання. Він же король Пентаклів, чоловік стабільний, законний. Далі, що ви берете кермо в свої руки, дівчатки, і рухаєтеся прямо таки в матеріальні якісь блага. Фортуна на вашій стороні. Ви його повішуєте і йдете, не могли рухатися до своєї мети через те, що було важко, через те, що ви все повісили. Були в отшельниках, а тепер ви йдете до зірки. Так, ось ваш новий початок. Розумієте, щось ви починаєте вивчати, щось ви починаєте робити по-новому. Давайте ще. Так, шістка кубків. Людина з минулого, з якою було важко, складно, яка вам розбила серце, яка вас предала. Ви начебто бачите далі, куди рухатися. Розумієте, виходите з цієї ситуації. До вісімки пентаклів знову каже про те, що ви будете десь вкладатися в якісь матеріальні блага. Ходити на роботу і робити щось зовсім-зовсім те, в чому ви профі. І ось вам кажуть: відпускай старе, рухайся в нове. Дуже-дуже швидко. Так, на цьому всьому у тебе кінець. Далі, що нам кажуть? Вам кажуть, що у вас буде яскраве прояснення чогось, де ви будете святкувати цю ситуацію просто. І це буде недовгий проміжуток часу, де ви щаслива, довольна собою, людина, яка вміє знову почувати. Давайте візьмемо вам пораду. Рухайся маленькими кроками. Не сиди в порада, не сиди в, так хочеться сказати, в гріхах, от в соплях, не сиди в соплях. Ти королева мечів, ти розумна, зі своїми кордонами, ти винесла урок. Далі. Ще ти навіть не знаєш всієї картини того, що тебе очікує. А очікує тебе сімка пентаклів, очікує, ти очікуєш щось, а ось тобі кажуть, ось твій шанс. Ось твій шанс, бери. Ще раз повторюся, на дні колоди лицар пентаклів, якийсь стабільний мужичочок. І тобі кажуть, що трошки почекай, твій шанс у тебе попереду. Угу. Благодарю, приймайте во благо.